Герої не вмирають, герої поміж нас. Лесюк Петро Юрійович, позивний «Гуцул», розвідник-сапер 3-го розвідувального відділення розвідувального взводу 2-го єгерського батальйону 68-ї єгерської бригади, солдат. Народився 11 листопада 1976 року в селі Сливки Калуського району Івано-Франківської області. Петро був третьою дитиною з п'яти в багатодітній сім'ї. Його дитинство проходило в рідному мальовничому селі, яке він дуже любив. У будні дні разом з братами і сестрами пасли корів, милуючись красою довкола. У 6 років пішов до школи і вчився досить добре. Після закінчення 9 класу вступив до Войнилівського середнього професійно-технічного училища і здобув спеціальність кранівник. У 18 років хлопець пішов служити в армію. Був у Яворівському автомобільному батальйоні. Після закінчення служби демобілізувався. Дуже любив свій дім, багато працював по господарству. Але потрібно було заробляти гроші на життя, тож чоловік почав їздити за кордон, де працював у лісі. У 2014 році, з початком антитерористичної операції, Петро вирішив стати на захист батьківщини і записався добровольцем в Збройні сили України. Служив 1,5 року, потім повернувся до рідного дому. Почав працювати у цеху на місцевій пилорамі. Повномасштабне вторгнення ворога змінило плин життя сотень тисяч українців. До них належав і Петро Лесюк. Не вагаючись, він вдруге вирішив воювати за незалежність своєї країни і 1 березня 2022 року знову записався добровольцем. Знаходився у гарячих точках, де відбувалися найзапекліші бої. Зокрема, воював у Донецькій та Дніпропетровській областях. Загинув військовослужбовець 17 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Павлівки під Вугледаром, отримавши мінно-вибухові травми, несумісні з життям. Тіло героя декілька днів не могли забрати з поля бою. Бійцю було 46 років. У нього залишилися двоє братів і сестра. Побратим Іван Семкович розповідає, Петро був дуже надійний. Він був ще в АТО. Доброволець, дуже надійна, віддана справі людина. На нього можна було покластись. Дуже відповідальний, з відчуттям обов'язку. Загинув якраз при штурмі. Мало є таких відданих справі людей. Працьовитий, вдумливий, віруючий, часто молився, мовчазний і надійний друг. Згадує інший побратим Володимир Юревич. Поховали героя на місцевому кладовищі у Сливках. На жаль, війна не жаліє нікого. Петро Лесюк міг жити спокійним, розміреним життям у рідному селі, але обрав собі інший шлях – шлях воїна. Завдячуючи таким відважним людям, як він, наша Україна і досі залишається сильною і незламною державою. Слава Україні! Героям слава!